Доброго дня. Мене звуть Ігор Розкладай, я юрист медіаправа, і ми будемо розглядати величезну тему, яка називається «Доступ до публічної інформації». Інститут доступу в Україні існує достатньо давно, майже з початку незалежності. Але по-справжньому цей механізм діє всього п'ять років з моменту ухвалення закону про доступ до публічної інформації у дві тисячі одинадцятому році. Сам інститут не є молодим, він не є українським винаходом, це є давня європейська традиція, яка зародилася двісті п'ятдесят років тому. Так, саме другого грудня дві тисячі шістнадцятого року виконується двісті п'ятдесят років з моменту ухвалення шведського закону про пресу, який, власне, вперше в Європі встановив право на доступ до публічної інформації для журналістів. В тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році Пітер Фоскаль, відомий натураліст, учень ще більш відомого Карла Ліннея, того, хто, власне, запровадив класифікацію рослин і тварин, написав філософський, політично-філософський памфлет, який називався «Думки про громадянські свободи». Цей памфлет з'явився не просто так, це була достатньо тривала дискусія в шведському суспільстві. Власне, ця дискусія тривала майже все вісімнадцяте століття, про те, якою має бути влада, чи вона має бути підзвітна громадянами, чи має бути баланс, і наскільки сильна чи слабка влада впливає на розвиток країни. Пітер Фоскаль в своєму творі визначив, що одним з найцінніших речей для людини є свобода. Ця свобода є ще й важливою тому, що вона дає можливість розвиватися. Також він визначив таку категорію, як громадянські свободи. Це ті свободи, які наділені певним актом, і вони визначають кордони між конкретним громадянином і таким іншим громадянином, таким самим. І, власне, між цими громадянами існує певна межа, де вони певною мірою себе обмежують, але це робиться для того, щоб мати загальне благо, щоб не нашкодити ані собі, ані іншому. Закони, подібні закони, про які регламентували право на доступ до інформації, ухвалювалися в різних країнах в різний час. А можна згадати і Францію того ж вісімнадцятого століття, можна згадати США в тисяча вісімсот сорок восьмому році. Але основний корпус актів, звісно, це акти, які вже виникли після Другої світової війни. Найбільше їх виникло в останні два десятиліття, і це зростання є достатньо сильним. Буквально щороку з'являються нові і нові закони, навіть в таких, можливо, не дуже демократичних країнах, як Казахстан чи Мексика.
Ці закони з'являються. Це свідчить про те, що це право стає достатньо універсальним. Після Другої світової війни була ухвалена Загальна декларація з прав людини. Цей акт встановив а, право будь-якої людини збирати інформацію незалежно від кордонів. Власне, стаття дев'ятнадцята Загальної декларації і стала тим поштовхом, який призвів до появи, в тому числі і в Україні, закону про інформацію і про доступ до публічної інформації. Пізніше був ухвалений Міжнародний пакт про громадянські політичні права. Цей акт так само повторив це право, що кожен має право збирати інформацію. Якщо говорити про європейський континент, на якому ми з вами живемо, це, звісно, Європейська конвенція з захисту прав людини і основоположних свобод. Стаття десята. Так, саме стаття десята закріплює наше право на свободу слова, свободу вираження, але так само на право на інформацію. Утім, тут є одне але. На жаль, Європейська конвенція не встановлює право на доступ до публічної інформації. І дотепер це право намагаються відстояти в Європейському суді з прав людини, але все ж таки залишаються певні проблеми і певне звужене трактування цього права. В цьому плані нас, звісно, обігнали Міжамериканський суд з прав людини, який ще в дві тисячі шостому році прямо пов'язав право людини отримувати інформацію з обов'язком органів влади надавати таку інформацію.